Діти, сьогодні гарний та сонячний день. Такої чудової днини ясне сонечко допомагає нам добре побачити всі осінні дива, яких не було в природі раніше. Пропоную походити майданчиком і поспостерігати. Дітки, які зараз дерева та кущі? Так, вони красиві, барвисті, яскравих кольорів. Подивіться, ось деревце жовтого кольору, мов сонечко, що ви зображуєте на малюнках. А ось дерево з червоним листячком. На цьому кущі листочки різнобарвні, і жовтого, і рожевого, і навіть коричневого кольорів. Ось як осінь постаралася. Як ви гадаєте, чому її називають художницею? Можливо, тому, що осінь має неповторні фарби і розмальовує чудесним пензликом дерева, траву та кущі у свої нові та гарні кольори. Диво осені не тільки в її барвах. Осінь кличе природу в мандри, вирушають у подорож і осінні листочки. Куди летять вони? До землі, униз. Вони падають униз, кружляють і повільно опускаються на землю. А допомагає їм осінній вітерець. Як ви гадаєте, чи можна сказати, що осінні листочки танцюють? А чому? Так, бо вони повільно кружляють у танку. Дітки, що утворили листочки у нас під ногами? Барвистий, красивий килимок. А зараз, дітки, я пропоную підійти до нашого квітника і розглянути його.
Як називаються ці квіти? Так, чорнобривці. Чому вони засумували? Бо вже сонечка немає, холодно. Чи змінився колір листя? Так, воно пожовкло. Діти, поміркуйте і скажіть, що потрібно рослинам, аби вони добре росли? Так, рослинам потрібна водичка, тепло і світло. Їм потрібне тепле сонечко. На згадку про нашу екскурсію я пропоную вам, дітки, зібрати осінній букет. Але листя можна підіймати тільки з землі, а не рвати з дерев, бо воно ще живе.